Ласкаво просимо. Ми дуже раді, що ви сьогодні з нами на програмі Ісус Цілитель. Ми запрошуємо вас взяти свої біблії, щось щоб записувати, і стежити за нами, тому що ми очікуємо, що Бог буде говорити вам речі, які стануть для вас відповідями. І ми знаємо, що дуже часто, почувши щось, ми думаємо. Я це запам'ятаю. Але наступного дня ми прикидаємося, думаємо, що там було. Тому ми запрошуємо вас взяти щось щоб записувати, тому що ми хочемо, щоб ви записували. Писали те, що Дух Божий відкриє вам. цій новій серії ми будемо приділяти час вивченню моєї книги під назвою Щоденний хліб зцілення з Божого столу Це була перша книга, яку Бог звелів мені написати. Вона з'явилася, коли я проходила період випробувань, коли я щодня вставала і зверталася до Святого Духа. Що він хоче дати мені на сьогодні? І я просто взяла я вела щоденник протягом усього цього періоду мого життя. А потім бог звернувся до мене і сказав: я хочу, щоб ти перетворила цей щоденник на свою першу книгу. Тому, коли я записувала свої думки, я й не підозрювала, що вони будуть живити вас. Отже, зверніть увагу, якщо Дух Святий зміг благословити моє життя через це, то він благословить і ваше життя, тому що це прийшло від нього. Амінь. Отже, дякуємо Богові за божественне зцілення. Амінь. Але хто з вас розуміє, що найкраще це жити в божественному здоров'ї? Що це означає? Що ми живемо споживаючи і черпаючи життя Боже, яке всередині нас так, що симптоми не можуть зачепитися за нас? І треба визнати, що Бред Кеннет Хейген був духовним батьком для нас чоловіком протягом кількох десятиліть, перш ніж пішов до Господа. І він також говорив про те, що багато разів він усвідомлював, що часи, коли у нього були проблеми зі здоров'ям, були часами, коли він у чомусь відступав від волі Божої. Тому що коли ми у волі Божій. В Божому плані є такий божественний захист, але якщо ми не слухаємося в чомусь, ми щось випускаємо. іноді ми ненавмисно говоримо. Я буду противитися в цьому. Ми просто не робимо того, що потрібно, і це не завжди гріх е, якоїсь дії, коли ми свідомо робимо щось, але гріх бездіяльності. Тобто ми не робимо те, що потрібно, або те, що ми знаємо, або те, що Бог хоче від нас. Тому я хочу, щоб ви визнали, що іноді коли ми розбираємося з чимось, будь то симптоми, болі. Хвороби в нашому тілі, ми приймаємо слово Боже, ми практикуємо нашу віру, але схоже нічого не змінюється. То тоді підіть і перегляньте, поговоріть про це з Богом. Чи є щось, у чому я відхилилася від твого плану? Бо якщо я відхилилася від твого плану, я вийшла з найкращого потоку для свого життя. Отже, тато Хейген говорив, коли я зазнавав атак, я виявляв, що це в основному відбувалося в ті моменти, коли я десь оминав Бога. То що ж робити? Поверніться назад, виправте це, закрити двері для ворога через послуг. і це потрібно визнати. але іноді іноді ворог атакує вас просто для того, щоб подивитися, чи він зможе здійснити свій план проти вас, і це не обов'язково означає, що ви у гріху, чи в якомусь непослуху. Це означає, що у вас є ворог і він завжди намагається обдурити людей. І, Якщо можна так сказати, щоб вони дозволили йому діяти без опору. Але ми вчимося. Амінь. Ми чинимо опір симптомам. Ми не маємо просто миритися з ними. І я б сказала так: не звикайте до них, не звикайте до болю, не звикайте до труднощів, обмежень у пересуванні і просто до тих речей, які, якщо можна так сказати, з часом можуть набрати таких обертів, що ми не помітимо, як далеко ми запустили щось у нашому житті тому, що зцілення це найкраще, що нам належить, але знову ж таки, я говорила про це в попередніх епізодах. Завжди дозволяйте Святому Духу вести вас у вашій вірі. У тим, у тому, яким шляхом ви підете своєю вірою, за яке писання ви тримаєтесь, яку позицію ви займаєте у вірі. Дозвольте Святому Духу направляти вас. І саме це я й робила, коли зіткнулася за своїм періодом протистояння. Я зверталася до Святого Духа. І якщо нам потрібно щось виправити, якщо нам потрібно щось скоригувати, то він також скаже нам тому що він завжди веде нас до здоров'я, якщо ми будемо слухати його. Але якщо ми просто думаємо, мені просто потрібно місце писання зцілення, можливо, вам потрібно послухати, що вам потрібно скоригувати, і тоді ті місця писання зцілення, які ви використовуєте, не будуть гальмуватися вашим непослухом або чимось, що ви не берете до уваги в Божому плані. Зверніться до нього. Ось що я хочу вам сказати: зверніться до нього. І якщо прогресу немає, не продовжуйте робити те саме. Запитайте його про це. Він ваш помічник. Він допоможе вам досягти найвищого рівня здоров'я. Але ми повинні слухати його. Амінь. Ми розглядали приповісті четвертий розділ, 22 вірш. Бо життя вони. Слова божі тим, хто їх знайде. що це означає? Ми повинні бути достатньо зацікавлені, щоб вивчати їх, приділяти час тому, щоб живитися цим словом, розмірковувати над цим словом, інтегрувати його в себе, тому що його слова не можуть бути життя для тим, хто їх не знайшов його слова є життям не для всіх. Вони можуть бути життям тільки для тих, хто приділяє увагу його словам. Хто надає його словам важливе місце. У своїх думках, у своїх розмовах, у тому, на чому вони зосереджуються, і у своєму повсякденному житті. Але якщо хтось зневажливо ставиться до його слова, то його слова не можуть бути для них тим, чим він замислив. Тому іноді ми думаємо, що у нас проблеми з вірою, тоді як насправді нам потрібно підвищити свій інтерес до його слова. І тато Хейгін говорив нам: слово працює для вас, коли ви в захваті від нього та частина, від якої ви в захваті, це саме та частина, яку ви приділяли увагу. І поки ми не приділимо Слову свою увагу, воно не зможе зробити для нас те, чого хоче Бог амінь. Тепер, якщо вам потрібне зцілення, не зосереджуйте всю свою увагу на хрещенні. В одному хрещенні. якщо вам потрібне зцілення, не зосереджуйте свою увагу на тому, що означає фіолетовий у Біблії. Можливо, він має якесь значення, але не для зцілення. Розумієте? Я просто кажу, що потрібно зосередити свою увагу на тій частині слова, яка потрібна вам в даний момент вашого життя. Отже, його слова життя для тих, хто їх знайде. Приділяйте час тому, щоб знаходити їх. Амінь тому, що коли ви приділяєте час тому, щоб знаходити їх, і починаєте вкладати. В це частину себе знаєте, що відбувається? Ви починаєте чогось очікувати. Але якщо люди не демонструють таких очікувань, то це відбувається тому, що вони не приділяли цьому особливої уваги. Його слова життя. Вони тим, хто їх знайде, тому що вони очікують знайти в цих словах допомогу. Вони очікують знайти в цих словах божий потік для свого життя. І сказано, його слова це також лікування для всього тіла його. На євриті сказано ліки. Отже, Боже слово це його ліки. Щоб він нам допоміг, ми повинні приймати його ліки. Він не може надати нам допомоги в нашому житті ніяк, окрім через своє слово. Отже, шануйте його цілююче слово, і його цілююче слово вшанує вас. Амінь. Тепер про що ми також говорили, і чого ми торкнулися в попередньому епізоді, це те, що Бог сказав. Зав Я записала це в перший день своїх щоденних розумів про зцілення. Божественне здоров'я і божественне зцілення це не що інше як вилив божественного життя всередині. Яке пронизує все тіло, отже, божественне життя Бога знаходиться в вашому дусі. коли воно починає поширюватись, коли ви дозволяєте цьому божественному життю домінувати над вами, коли ви черпаєте з нього, говорячи про нього, розмірковуючи про нього, визнаючи, що життя Бога знаходиться в мені, в цьому житті є здоров'я, в цьому житті є цілісність. Вічність Бога, природа Бога знаходиться в мені. Любов Бога знаходиться в мені. Все, чим він є, знаходиться в мені. і саме тому я приділяю йому увагу. І приділяючи йому увагу, я даю йому дозвіл текти. І Коли воно отримує дозвіл текти, воно починає вимивати симптоми, біль, захворювання. І воно починає змінювати тіло зсередини назовні. Зсередини назовні. Якщо ми приділяємо увагу тому, що всередині, а не тому, що зовні. Так багато людей зайняті своїм тілом, тим, що зовні. Але якщо ви спочатку звернете свою увагу на те, що і хто всередині вас, це почне змінювати те, що зовні. Амінь. Отже, божественна Божа присутність. І сила знаходяться усюди, але вони також знаходяться в нас і благословляють нас. Але ми повинні пам'ятати про це, приділяти увагу і концентруватися на тому, хто знаходиться в нас. Не живіть бездумно по відношенню до Бога. Він в нас жити в постійному спілкуванні та єднання з отцем, це наше довічне завдання як віруючих. Амінь. Ми не повинні ставитись до цього як до чогось другорядного. Ставитись до нього як до чогось другорядного. Наше спілкування має бути джерелом, з якого живиться все інше. у вас не буде проблем у шлюбі, якщо ви будете жити з джерела його спілкування. Воно підсолодить і напоїть ваш шлюб, воно підсолодить і напоїть ваші фінанси, воно підсолодить і напоїть ваше здоров'я. кожна частина вашого життя повинна бути напоєна цим спілкуванням з Богом всередині вас, божественним життям всередині вас. Приділяйте йому увагу і надавайте місце цьому спілкуванню. Можна дещо скажу? Не обмежуйте спілкування з ним тільки тими моментами коли ви можете усамітнитись і помолитися. Розмовляйте з ним в машині, розмовляйте з ним, коли йдете по вулиці, виконуючи свої домашні справи, роблячи закупи. Звертайте свою увагу на нього. Робіть його центром робіть його слово центром. Він і його слово єдині. Візьміть вірш. Отче, Давайте візьмемо цей його милість оновлюється щоранку. Отче, спілкуйтеся з ним довкола його слова, а не довкола своїх емоцій. Не обмежуйте своє молитовне життя тільки своїми емоціями, думаючи, що якщо ви відчуваєте, що він вас почув, то він вас почув. Якщо ви не відчуваєте, що він вас почув, то ви думаєте, о, мені потрібно більше старатися. Ні, ми не спираємось на свої емоції. Зверніться до його слова, поклоняйтесь йому, прославляйте його на підставі його слова, спілкуйтесь з ним на підставі його слова. Отче, коли я прокинулася сьогодні вранці, твоя. Милість вже чекала на мене, і в цій милості є зцілення. І оскільки я приймаю твою милість, я приймаю також милість зцілення. Вона тече в мені прямо зараз. Бачите? Спілкуйтеся з ним на основі його слова. Живіть, пам'ятаючи про нього, і тоді вам буде неважко приймати від Його потоку. Люди будуть розчаровані, якщо вони будуть приходити на служіння звертатися до свого пастора тільки для того, щоб отримати зцілення залишивши цілителя без уваги. якщо ви визнаєте, якщо ви пізнаєте цілителя, прийняття зцілення не буде важким тому що ви перебуваєте в спілкуванні з цілителем. Я не просто намагаюся отримати потік, що виходить від цілителя, але я в спілкуванні з цілителем амінь. і часто, коли ми потребуємо зцілення, це служить нам. Це служить тому, щоб повернути нас до нього. послухайте. Коли ми потребуємо зцілення, це змушує нас сказати, ой. Я шукав зцілення тут, а тут його немає. Але Це нагадує мені: зачекайте хвилинку. Треба повернутися до цілителя. А пошук місць писання про зцілення збагатить ваше спілкування з ним. це відкриє вам цілителя. Суть не в тому, щоб отримати зцілення для мого тіла. Суть в тому, щоб я прийшла до більшого пізнання цілителя, який всередині мене. Не шукайте зцілення окремо від цілителя. Просто продовжуйте знаходити опору в вашому спілкуванні з цілителем. І тоді потік зцілення не буде становити жодних труднощів. Але часто люди шукають зцілення без пізнання його, Вони просто хочуть зцілитися і жити далі. Ні, коли приходить зцілення, воно підносить усе життя. тому, що щоб прийняти зцілення, щоб прийняти зцілення, ви повинні прийняти від цілителя, і це не залишить вас колишніми. Це не залишить вас колишніми. Диявол буде атакувати ваше життя хворобами і немочами, щоб зруйнувати вас. Але якщо ви впораєтесь з цим правильно і віднайдете зцілення в цілителі то місце, яке диявол призначив для того, щоб непокоїти ваше життя, стане місцем, де ви пізнаєте Бога ще краще. Коли ви звертаєтесь до того, хто всередині вас, пізнаєте його, звертаєтесь. Бо іноді ми просто занадто відволікаємось від нього. Ми стаємо занадто зайнятими зовнішніми речами і залишаємо його без уваги. Але ті зовнішні речі, які починають турбувати наше життя, якщо ми правильно з ними розберемося, повернуть нас назад до нього, а не від нього. Деякі люди віддаляються від нього ще більше. але навчіться дозволяти цьому повертати вас до нього. Амінь, до цілителя. Життя в постійному спілкуванні та єднанні приведе вас до прийняття постійного потоку від цілителя, який знаходиться всередині вас. Амінь. Тож, давайте не будемо нехтувати його присутністю всередині нас. Давайте зробимо це центром нашого повсякденного життя. Амінь. Тому що потік божественного життя це не просто постійний запас, ніби одного разу в нас було закладено все, що нам потрібно. Ні, це постійне покладання на більшого, що всередині нас щоденне черпання з цього вічного життя, щоденне черпання, щоденне визнання, щоденна вдячність щоденне звернення до життя Божого всередині нас, до природи Божої. У вічному житті немає хвороб. Алілуя. Тож мова йде не тільки про доктрину божественного стілення, а про пізнання цілителя. Пізнання цілителя. Амінь. Матвія, 6 розділ, 33 вірш. А ви, напевно, добре знайомі з цим віршем. Але тут сказано, шукайте ж найперше царство Божого і правду Його. І все це вам додасться, Все, що вам коли-небудь знадобиться в цьому житті, вже додано вам. Він додає це вам. Ось що вам скажу: не шукайте зцілення. Я не шукаю зцілення. Я є зцілена. Але Я прагну пізнати його краще як цілителя. І це допомагає мені приймати від його зцілюючого потоку. Амінь. коли говориться, шукайте ж найперше царство Божого, знаєте, що сказав Ісус Царство всередині вас. Царство Боже всередині вас. Царство Небесне і Царство Боже. Це дві різні речі. В новому заповіді часом згадується царство небесне, а часом царство Боже. Царство небесне це місце, а царство Боже це той, хто у вас, його влада. Його панування, що діє через вас, царює, дає вам можливість правити, царювати в цьому житті, тому що ми належимо до його світу, його царства і це царство всередині нас. Тому, щоб приймати від цього потоку зцілення в цьому житті, пам'ятайте про те царство, яке всередині вас Праведність, мир радість у святому дусі можу вас дещо запитати? коли говориться мир. Це потік царства, яке знаходиться всередині нас. Ви знали, що в Римлянам 14.17 сказано, царство Боже не пожива і питво, це не щось природнє. Бо царство Боже не пожива і питво, але праведність, мир і радість у святім дусі. Ісус сказав, що царство всередині вас. Що це означає? Праведність всередині вас, мис всередині вас, радість всередині вас. А якщо мир всередині вас? то, що таке хвороба не здужання, Відсутність спокою, порушення спокою. Це не мир. оскільки царство всередині нас, а мир є його частиною, то зцілення мусить бути в потоці цього миру. Це частина потоку миру Божого, миру Божого. Тому що коли люди страждають від болю, симптомів і хвороб, це не можна назвати миром черпайте з царства, яке знаходиться всередині вас, звеличуйте царя, говоріть про це. Те, чого ви торкаєтесь своєю увагою, те й буде домінувати над вами. І Мені дуже подобається історія Ейбі Сімпсона. Я не знаю, чи ви чули про нього колись. Він жив у 19 столітті. Не знаю, не чи він дожив до початку 20-го століття. Я цього не пам'ятаю, але у нього була книга під назвою Євангелія зцілення. У ній він розповідає своє свідчення. Він був я забула на якої деномінації пастором він був. Ну, він був пастором, і коли йому було за 40, через те, що він не відпочивав належним чином, бо ви можете порушити закон відпочинку і викликати певні фізичні проблеми. І це не диявол був причиною, а порушення закону відпочинку. однак, диявол буде підштовхувати людей до порушення закону відпочинку. Не живіть гнаними, живіть скерованими. Святий Дух скеровує, він не жене нас. Тому якщо ви відчуваєте, що вас женуть, то Бога в цьому немає. І він порушив закон відпочинку. Він не давав своєму тілу належного відпочинку, і коли йому було за 40, у нього діагностували невеликовне захворювання серця, і він міг померти в будь-який момент. Так йому сказали лікарі. І він розповідав, що іноді, коли він піднімався сходами, його серце так сильно боліло. До цього він ніколи не служив у сфері зцілення і в тій деномінації, до якої він належав на той час, це не було тим, на чому вони робили акцент але він чув від деяких членів своєї церкви. Він чув свідчення про те, що вони ходили на зібрання інших служителів і отримували зцілення. Тож він чув про те, що інші отримують зцілення. Коли йому поставили цей діагноз невіліковного захворювання серця. Він взяв два тижні і поїхав у віддалену хатину. Він сказав: я буду вивчати слово Боже про божественне зцілення. Тому що він ніколи цим не займався. А тепер йому це було потрібно. Отже, він вивчав, вивчав, і за два тижні він сказав: «Я бачу, що зцілення це частина мого викуплення. Це частина мого спадку. і він сказав: Я бачу, що зцілення отримують так само, як і спасіння, вірою отже, він сказав: я написав на титульному аркуші своєї біблії. Я бачу, що зцілення частина мого викоплення. Це частина мого спадку у Христі. І так само, як я приймаю спасіння вірою, я сьогодні приймаю зцілення вірою. Отже, він перебував у цьому усамітненому місці, у цій хатині і якийсь студент біблійної школи. Почули, що він перебуває в тому регіоні. і запросили його прийти і навчати в їхньому класі. Він був досить відомий. Отже, він пішов, викладав їхньому класі і навчав з Матвія 8.17. Він узяв наші немочі і недуги поніс І в кінці заняття студенти підійшли до нього, і сказали: доктор Сімсон, ми збираємось у похід вони збиралися піднятися на гору, і вони сказали, ми хотіли б, щоб ви пішли з нами. Вони думали, це буде можливість поставити йому багато запитань. Вони хотіли провести трохи часу з цим чоловіком Божим. І його першою думкою було: О, ні, я навіть не можу піднятися з хор з ходами, не маючи проблем з моїм серцем. Але він сказав: хвилинку, я вже прийняв Ісуса як свого цілителя. Тож він сказав: Так, я піду. і він розповідав: я почав підніматися на ту гору. І коли я розмовляв з студентами, піднімаючись вгору, раптом моє серце починало боліти, а потім у мене крутилася голова. Мені ставало зле, і здавалося, що я не зможу зробити більше жодного кроку. І тоді я відволікав свою увагу від цієї розмови і переключав її на цілителя всередині мене. я переключав свою увагу на нього, і коли я це робив, симптоми вщухали? Чому те, на чому ви фокусуєте свою увагу, те й буде текти? Він сказав: через кілька хвилин студент якийсь підходив до мене знову, починав розмову. Я починав розмовляти про щось. Моя увага переключалася з того, що всередині мене на розмову, і симптоми знову поверталися. І так було протягом цілого підйому на ту гору. Я переключався з розмови на цілителя всередині мене і починав фокусуватися на тому, що слава Богу, здоров'я всередині мене. Життя Боже всередині мене, і він зробив таку заяву, яка мені дуже подобається. Він сказав, це було так, ніби з одного боку від мене йшов лев, а з іншого ягня. І той, кого я торкався, той і володівав мною. Якщо я у своїх думках і увазі торкався протистояння розлюченого лева, який був проти мене, то він і володівав мною. Але якщо я торкався у своїх думках і уваги того, що всередині мене є цілитель, то саме цей потік заволодівав мною ось про що ми говоримо: царство всередині вас. Приділяйте вашу увагу царству здоров'я, яке знаходиться всередині вас. Амінь. Отже, ми розбираємо мою книгу щоденний хліб зцілення з Божого столу. Ви можете придбати її на нашому сайті jesusthehealer.org. але поки що тільки англійською мовою. Щодня живіть своє життя істинами про віру і зцілення, тому що або вам це знадобиться, або комусь із вашого оточення. Тож, до нових зустрічей, обов'язково. Обов'язково не пропустіть наступний випуск і пам'ятайте Ісус. цілитель Будьте благословенні. Це та інше послання Нанці Дюфрейн ви можете знайти на нашому каналі, а також на сайті ДюфреймМіністрис.org.